If she was 17 when she came on the scene, I saw her down the hall and thought that I was in a dream. See, she was from the islands, which had this brother smiling. Little did I know that I'd be on this mic and testifying. I like sunset, but she likes sunrise. I'm always running late and she's always on time. But I like you too, and she like Coldplay. But something tells me we gonna be okay, 'cause she was made for me. And when you gave her to me, I said I'd hold on loosely, but I so wanna squeeze. She's just right for me, for the life for me. I can't believe I get to call her mine. Yeah, she was made for me. Made for me. Yeah, she was made for me. Whoa, made for me. Next chapter we got hitched and thought we'd have some kids. Looked up and now we got five little Jamericans. I thank God every day I'm blessed in a crazy way. My God sent to the end. This thing we got is cool like shake. 'Cause I like sunset, but she likes sunrise. I'm always running late and she's always on time. Well, I like hip hop and she likes reggae, so we meet in the middle with some Sade. 'Cause she was made for me. And when you gave her to me, I said I'd hold on loosely, but I so wanna squeeze. She's just right for me and for the life for me. I can't believe I get to call her mine. Yeah, she was made for me. Made for me. Yeah, she was made for me. Whoa, made for me.
А я хто з вас познав про Віталіка? Бо я його узнала в парку на реалізації. Така підходжу до Лілі, а Ліля каже: "Ліля, привіт", а вона, Віталік стоїть напроти, вона така: "Це Віталік".
Це замість
Ой, я кажу: "Ліля, ти йдеш з нами?" Це і вона: "Ні, я батьки щось там приїхали, коротше, щось там це".
Батьки приїхали з моря.
І ушли. Потім ми їх побачили, потім я Віталіка узнала. І потім вона вже позвонила і сказала: "Ксюха, поможи, пожалуйста, з украшеннями". Я кажу: "Ліля, що предложення зробила?" Вона мовчить така. Кажу: "Серйозно?" А вона така: "Да, Ксюха". Кажу: "Віталік?" Вона: "Да, Віталік". Ну все, і почалось украшення, коротше, і всяке таке.
А він приїжджає до мене на роботу одного дня. Та й йдемо, каже, йдемо десь так пройдемося, каже, поміж ряди, там мені щось треба вибрати, і такий починаємо. А знаєш що? Я, навірно, цей. Вже, знаєш, вже далі нема куди морозитись, типа, ну, в суботу там ми приїжджаємо домовлятись. Кажу, що до кого? Знаєш, я такий ще, типа, до кого? Та ж ти, навірно, чув вже. Кажу, ну що значить чув? Кажу, від тебе хочу почути. Та ми з Лількою, навірно, це, попробуємо щось, якщо у нас щось вийде. Будемо, навірно, типа, щось женитись, знаєш.
Типа, типа.
Буде. Кажу, ну все, то удачки вам, знаєш, і все, і тоді він вже здався.
Скільки можна пробувати женитися?
Ні, ну то.
Ну.
Казав, да.
Довго там вечорами не були, в хату не заходили, а що там?
А від них сидів через вікно і караул, Ліля, додому.
Вижу! Ну я спалив їх тоді, коли ще було у мене день рождения, я вже колись був це розказував.
Да, розказував нам.
вечором, да. Що типа всі нормальні люди внизу сидять, їдять. І я думаю, щось треба піти було на другий поверх на кухню. Іду, коротше, і чувствую, що щось на кухні там шевелиться. Вони спалили, що я йду, і трах та та та. Коротше. Не, і тоді я зрозумів, що щось не то, коротше, тут. І так пішло діло до свадьби. Давайте далі.
А я колись Лільку любив, я так і думав. Я так і думав, що свадьби не буде. Я ще на це надіюсь.
Хлопці про Віталіка і Лілю дізналися, мабуть, всі досить банально, тому що в один прекрасний момент Віталік сказав, що в мене є дівчина.
На, тебе все серйозно.
Я такий в шокі. думаю, ну,
Да, це... Ми нічого не палили, нікого не бачили, нічого не дізнавалися так случайно. У мене є дівчина, да. Потім узнали, що Ліля звати, потім узнали, що...
Ні, а перед тим це не Ліля була, помниш?
Ми, коротше, їхали з хором в Молдавію, і Ліля заявила, що вона не поїде разом з нами, поїде пізніше з Ніком там.
А, Нік для прикриття, да?
Да.
Нік взагалі-то
І ми зібралися вже їхати з хором. Наташка підходить до мене, цвинтарна, і каже: "Діана, слухай, треба Лілю попередити, про неї такі слухи тут ходять". Ну ми, коротше, їдемо. Це якраз ми їдемо, а в них це вже сватовство було, да.
А,
Ми приїхали в Молдавію, а Стьопа, вони заходять, Стьопа їх вітає. Ми вже, коротше, все поняли. Не тільки ми.
Весь хор.
Весь хор привітали.
Все, Молдавія.
Ліля така, що-небудь, це Стьопа. Вони зайшли так двоє.
В общем, висновок можна зробити такий, що все робилося дуже таємно, дуже...
Скрито.
Да, ніхто не знав, все скритно.
Та я до сих пор на антидепресантах. Для мене це ще стрес і шок, я не можу прийти в себе.
Ну, я дізналась за Лільку, якби, ну, ми
У 97-му.
Ні, ми з Віталіком часто сиділи разом на Рилєва. Ну і вона грала, сиділа в хорі. Каже: "Юрка, ну подивися на цю дівчину, нравиться тобі, не нравиться?"
Персик.
Я кажу: "Ну да". Він каже: "Мені подобається". Ну і з того часу.
Тихо, я це маю теж.
Ми потім спочатку там були в центрі, йшли разом з зібрання там прогулятися, компанії були, а потім Віталік вже почав <laughs> один пропадати, да.
Як виявилось, не один.
Реально, так і було. Сауни, все, вже Віталік мінус один, шашлички, природа, будь-куди поїздки.
Потеряли брата.
Нема, пропав Віталік.
Що, ти вже знімаєш? Коротше, одного ранку дзвонить до мене якийсь номер. Алло, привіт. Кажу: ну привіт, узнаєш? А, Віталька, да? Каже: слухай, як тебе діла? Як то? Кажу: ну, Віталь, ну говори вже по темі, я, мабуть, догадуюсь, що до чого це все йде. Каже: слухай, я не знаю, що робити. Мені так Лілька нравиться. І це якраз Ліля мала їхати в Київ на якийсь конгрес. Знаєте, що то було?
Ну, з оркестром щось грати там, чи що, чи на конгрес.
Каже, я так переживаю, вдруг і там хтось підхопить. Кажу, вдруг там їй хтось предложить, чи що, вдруг я зроблю предложення, а вона скаже ні. Кажу: Віталь, та не переживай, все буде хорошо. Кажу, ну ладно, почала договарюватися, коли там попросив, щоб я допомогла йому колечко вибрати. Ну, пішли ми договорились вибирати колечко. Вроді підійшло.
А до мене Віталік дзвонив і говорить, каже: ну, ти лиш не смійся, у мене дуже серйозний розговор і дуже серйозна тема до тебе, каже. Я думаю, ну що таке може бути? Питає мене: а де ти купляв кольцо Нелічки? Я кажу: не понял, ти що, зібрався женитись чи що? Та от, типу, це, але не каже, хто там, що там. Я вже сам догадуюсь, що там Лілька, напевно, вже цей. Ну і от, каже, мені треба, де ти купляв кольцо Нелічки, і треба буде цей.
А треба буде
І так от зустрілись от з Нелічкою і помогли купити йому кольцо. Про це, звісно, ніхто не знає, не знав дотепер, напевно.
Може, і Лільця не знає, що ми з ним йшли вибирати.
Да, ми вибрали кольцо красиве таке, як нам нравилося. І в итоге воно чуть-чуть там не підійшло.
Да, трошки розширяло.
По розміру. Так що
а у Лільці раніше питалась, ну з ким ти там общаєшся, може. Та так, общаюсь, багато там пишуть в контактах, то сьо. Кажу, ну, жучка, не колиться, нічого не розкалиться. А потім якось ми з Юрчиком замітили. А, ще раніше якось було.
Ми гуляли на Кобилянській.
Були в селі, ще їздили разом з компашкою. Щось дивимося, так, ну непогано так би було, якби Віталь ще з Лільцю там замутив. Та, коротше, напророчили.
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you
Find love, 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 and love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, love, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Do, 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 do you, but do you, do, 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 but do you want to come on? I scooch on over closer, dear, and I will nibble your ear. Soon, da, ba, ba, boom, ba, boom. Whoa, whoa, oh, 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 oh. Uh-huh. I've been spending way too long checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. But my breath fogged up the glass, and so I drew a new face and I laughed. I guess what I'll be saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanities and just go with the seasons. It's what we aim to do. Our name is our virtue, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you will find that the sky is yours. So please don't, please don't, please don't. There's no need to complicate, 'cause our time is short. This, oh, this, oh, this is our fate. I'm yours. Ah.
Я знав.
Ти! Я поняв.